Вже передбачено, так сказати, основне місце комплектування в інших місцях, тому що батальйон, можливо, буде залучатися.
Батальйон буде абсолютно автономною одиницею. Головний критерій для усіх, хто хоче потрапити до його складу – бажання прислужитися батьківщині. Аби не повторювати попередній досвід, людей будуть набирати за трьома напрямками. Перший – людина звільняється з основного місця роботи і підписує контракт зі Збройними силами України. Другий – військова служба в резерві, тобто без звільнення з основного місця роботи.
Оформлюються документи в військовому комісаріаті, підписується контракт по службі в резерві. В зручний для нього час, в неробочий час залучається для проведення занять, тренувань, але починаючи з червня місяця ми проводимо вже, так сказати, цілеспрямоване, серйозне заняття.
Третій варіант – стати бійцем батальйону територіальної оборони, бути призваним через військкомат у зв'язку з другою чергою мобілізації. У батальйоні буде з півтисячі військових, збиратимуть їх наприкінці травня.
Ми плануємо трошки, може бути, пізніше, вже для того, щоб провести перший тур виборів, щоб люди проводили, приймали участь в голосуванні на своїх містах, там, де вони прописані, а вже починаючи після, після першого завершення першого туру виборів, вже, так сказати, ми до тридцятого числа вже планується строєвий смотр цього батальйону територіальної оборони і представлення командуючому для подальших дій проведення бойового злагодження батальйону. Захищати батьківщину, захищати суверенітет України.
Головна вимога до усіх бажаючих потрапити в особовий склад батальйону – бажання прислужитися батьківщині.
Я там Таратута, по-моєму, заявляв, що там не воюють.
Потрібні будуть не лише водії та умільці влучно стріляти. Раді будуть усім, оскільки батальйон створюється практично з нуля, а ситуація в країні не дає часу на довготривалу організацію.
Добре, що у нас нема таких, ну, даже і ексцесів на території області, але всі підстави, є інформація, оперативна інформація оперативних служб, С Б У, міліції, що нашу область не залишають в покої, не залишають поза зором екстремістські угрупування, і, відповідно, ми повинні заздалегідь бути підготовлені до, ну, надання можливості їм проявити себе.
Усі бажаючі стати на службу в батальйоні територіальної оборони повинні звернутися до військкоматів за місцем проживання. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.